Хто вас кохає, але не наважується вам освідчитись у своїх почуттях? Нікого не загадуйте, думайте тільки про себе. Давайте подивимося, хто ви. Людина, яка здатна дивитися на все під іншим кутом зору. Знаєте, людина, яка зараз у паузі, людина, яка зараз вирішила зупинити свій активний рух вперед і переосмислити все, що відбувається в її житті. Знаєте, для вас взагалі типово дивитися на ситуацію якось по-інакшому, ніж інші. І це дає вам змогу бачити ці аспекти, які інші не бачать. Ви вмієте вирішувати ситуації нетиповим способом. І до вас часто звертаються за порадою саме для того, щоб подивитися, а як же інакше можна зробити, бо ви дійсно бачите ці можливості і е, такий, знаєте, першовідкривач. А якщо всі до вас робили якимсь певним чином, це не означає, що ви будете робити так само. Бо ви завжди думаєте, а може якось зробити інакше, а можна якось зробити ефективніше. І вигадуєте дійсно такий спосіб, який допомагає вам по-інакшому якось зробити, і це більш доречно, це більш ефективно, це допомагає зекономити час, іноді гроші. Тобто є у вас така здатність вирішувати ситуацію не таким чином, як вирішують її інші люди, і це дає вам певну фору. Добре, то хто ж ця людина, яка вас кохає? В таку людину важко не закохатися. Але хто ця людина, яка вас кохає, а не ніяк не наважується вам освідчитись у своїх почуттях? Давайте дивитися, хто він. Ох, і непроста людина. Король Пентаклів. Дійсно, з вами зараз е, пауза виникла, дивіться, е, нічого не відбувається зараз між вами, але вийшов сам король Пентаклів, е, який має до вас шалений е, такий, знаєте, підсвідомий потяг. Бо карта місяць – це карта такого потягу, яка людина, який людина не може навіть якось в словах вербалізувати, пояснити, що саме він хоче сказати, мене тягне. Що значить тягне? Знаєте, для нього оце кохання, яке він для вас відчуває, воно якраз і проявляється в тому, що його тягне. Він не може зрозуміти, що саме тягне. Він каже, що вона, мабуть, якась відьма, вона, мабуть, мене якось приворожила, бо це щось страшне. Я думаю про неї щодня, і я бачу її у вісні ночі, коли лягаю спати. Мені все нагадує про неї. Я бачу її в інших жінках, я чую інколи її голос, повертаюся, але її там нема. І він, знаєте, він шукає вас, він шукає вас в інших жінках і не, не знаходить. А, якщо якась жінка чимось йому нагадує вас, він намагається з нею спілкуватися, він намагається якось Якийсь, знаєте, такий пробний варіант, а може, а може вона замінить, щоб ви, викреслити вас з своєї голови. Але ніяка жінка вас не замінює. І це весь час його на, наштовхує на якесь відкриття. Чому це так? Чому тільки вона? Чому жодна з інших жінок гарних, розумних, сексуальних, чому ні жодна з них так не приваблює мене, як вона? Чому отої сум- о, е, якоїсь божевільної тяги, яка є до неї, до інших в мене нема? Чим вона особлива? Чому саме вона? Знаєте, слово кохання не з його лексикону. Він дійсно не розуміє, що це воно. Але а, почав замислюватися над цим. Він почав а, сам собі ставити питання, може, це і є те кохання, про яке всі кажуть? Це для нього поки що виклик. Він поки що не може прийняти це кохання. І карта місяць, вона, до речі, свідчить про те, що в нього є невизначеність в почуттях. Дійсно, він кохає вас, це правда. Але ця правда для нього поки що закрита. Він ніяк не може усвідомити, що те, що він відчуває, це і є кохання. І він намагається з ним боротись. Ну що ж, це загальний розкид. А якщо ви хочете знати, чим закінчиться ця історія і на що він наважиться врешті-решт, звертайтеся за особистими е, розкидами, контакти в шапці профілю.